Доброго ранку, друзі. Сьогодні ви дивитесь шоу, по-перше, "Ранкові курасани". І сьогодні ми до своєї програми запросили письменницю Людмилу Щербанюк, автора, а, авторку книги, авторку книги про жінок-космонавтів.
Ну, звісно. Оплески вам.
Сьогодні, власне, поговоримо про цю книгу. Доброго ранку вам, раді вітати вас в нашій студії. Розкажіть, бачимо, що ви принесли з собою книжки.
Як вона називається і про що вона?
Розкажіть, так.
Ця книга називається «Жінки в космосі». І вона присвячена так, вона присвячена п'ятдесятиріччю першого польоту жінки в космос.
А можна мені?
Угу.
І так, в цій книжці розповідається про шістдесят жінок, п'ятдесят сім із них уже злітали в космос, і три жінки готуються, дві призначені в екіпаж, і одна оголосила про те, що вона хоче полетіти
Про... Угу.
Угу.
туди.
Угу.
А три жінки, вони з, з яких країн?
А ці три, які залишилися, це одна росіянка, одна італійка і одна британка.
Так. Українок нема серед них, серед цих жінок?
Серед них є жінки, які... Одна жінка точно українського походження, в неї батько народився в Україні.
Угу.
Угу.
Це хто?
Це Гайдамері Стефанишин Пайпер, яка приїжджала до України у дві тисячі восьмому році. І також є жінки, у яких батьки народилися в Україні, але, ну, от, наприклад, Джуді Резнік, у неї батько народився в Києві, до п'яти років жив у Києві, а потім вони переїхали спочатку до Палестини, потім до Америки.
Угу.
Але, власне, українкою її важко назвати, це перша жінка єврейського походження у космосі.
Угу.
Потім є така жінка, як Роберта Бондар, наприклад.
Теж пові... Ну, Бондар, прізвище, звичайно.
Бондар, так, так.
Бондар, да, схоже, українське. <laughs> Бондар.
<laughs> Власне, вона літала, так.
Вона літала вже в космос.
Це перша жінка-астронавт Канади. І, власне, з неї ця книга і почалася.
Угу.
Тому що я е, випадково натрапила на її ім'я в інтернеті, зацікавилася, що ж це за Бондар. Е, ніколи е, про таку жінку раніше не чула, виявляється, це аж перша жінка-астронавт Канади. Я е, почала шукати про неї інформацію в інтернеті і, врешті-решт, з'ясувала, що на той час п'ятдесят п'ять жінок злітали в космос. Хоча мені відомо, відомо було тільки два прізвища. Це Терешкова і Савицька.
Угу. Так.
Угу.
<laughs> Це для мене стало сюрпризом, я стала цікавитися історіями цих жінок. Але е, були такі загальні якісь плани, може, я коли-небудь що-небудь про них напишу.
Угу.
І потім я пішла на е, семінар із самореалізації, і потрібно було взяти на себе зобов'язання. І я взяла на себе зобов'язання щодня писати по дві тисячі знаків про жінок-астронавток.
Тобто такого внутрішнього сильного бажання не було, це було більше зобов'язання.
Не було, не було, незрозуміло, у мене було просто таке якесь неясне бажання, але це велика робота для того, щоб написати книгу.
Угу.
І почалося з оцих двох тисяч знаків про е, кожну жінку-астронавта. Я протрималася один тиждень. <laughs> Тому що я з'ясувала, що я нічого не знаю про космос, про пілотовану космонавтику. І для того, щоб написати одну сторінку, у мене йшло десь п'ять-шість годин, щоб зібрати інформацію, вибрати з неї щось найцікавіше і представити в такому вигляді, щоб це було е, цікаво читачеві.
Угу.
Ну, жінки, як правило, пишуть там про, знаєте, романчики якісь такі, чтіво для метро, для автобусиків. Тут вас раптово вдарили, як то кажуть, і ви полетіли писати. От я зараз тримаю цю книжку, вона така наповнена, що я зараз як в невагомості знаходжуся.
Так, мене, <laughs>
Знаєте, така енергетична.
та, мене, мене захопило, мене, мене, це, мене змушувало щось е, продовжувати писати.
Чого, чого ви, ви... захопило? Натхнення прийшло поступово.
Так, було дуже багато збігів, поки я цю книжку писала. Наприклад, я пишу про якусь жінку-астронавта, виявляється, в неї в цей день день народження.
Угу.
Е, саме цікаве, що я хотіла підготувати цю книгу до шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, тому що Валентина Терешкова стартувала в космос саме шістнадцятого червня шістдесят третього, шістдесят третього року.
Перша жінка в космосі.
Е, у нас трошечки затримався процес, і я цю книгу підписала рівно шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року в друк. Ну, от,
Класно, знаково, так.
Випадково сталося.
випадково, так. Я про ці збіги теж тут о, о, включила такий цілий розділ. Е, всього там понад шістдесят збігів було.
Угу. Людмила, а скільки?
До вас подібні книжки, вибач, Ліночка, да. До вас подібні книжки хтось писав? От саме про жінок в космосі.
За, так, за кордоном такі книжки виходили. А, вони більш такого е, академічного спрямування. Я ставила перед собою мету, щоб людина, яка буде читати цю книгу, по-перше, могла її читати з будь-якої сторінки. От ви відкриваєте на будь-якій сторінці і е, читаєте. От, наприклад, Олена Кондакова, перша жінка-космонавт Росії.
Так, і я на Кондакові відкрив, уявляєте це?
Так, бачите, <laughs> ще один збіг.
Тіякі Мукаї, так?
Тіакі Мукаї, перша жінка-астронавт Японії і перший японський астронавт, який двічі злітав у космос.
Угу.
Вона, до речі, літала в космос, коли полетіла вдруге, з найстаршою людиною, яка побувала в космос. От як ви думаєте, скільки років людина ще може летіти в космос?
вісімдесят п'ять років було. дев'яносто.
сімдесят сім.
сімдесят сім років.
сімдесят сім. Так, так, так.
Неймовірно.
Це був, це був Джон Глен.
Не... Ска...
Ага.
Джон Глен – це е, національний герой Америки. Е, це перший американський астронавт, який облетів навколо Землі, тому що до нього два астронавти здійснили лише суборбітальні польоти, тобто навколо Землі вони не літали, а по такій параболі
Угу.
Угу.
досягнули лише певної висоти, побули в космосі там п'ять хвилин і так, так, і приводнялися в Атлантичному океані.
І вниз поїхав.
Ми знаємо, ну, от, наприклад, ми знаємо, що Валентина Терешкова, наприклад, сорок вісім годин провела навколо Землі, тобто там три, три доби.
Так.
А хто ось, у зв'язку з тим, що ви знаєте, ви писали...
Угу.
сорок вісім – це дві.
Ні, ні, це...
Е,
А,
сорок вісім – це дві доби.
ні, сорок вісім годин. Е, да, там три, три доби вона провела, але сорок вісім годин мається на увазі навколо Землі
і двадцять три, сорок, так.
Зрозуміло.
обернулася. Е, хто з, е, ще з космонавтів, жінок, ось, е, зробив такий крок? Е, можливо, там більше, можливо, менше часу.
сто дев'яносто п'ять днів рекорд для жінки.
Це хто? Це жінка.
Це Суніта Вільямс. Ось у нас ще до цієї книги є такий плакатик. Mm-hmm. Тут можна е, побачити, де яка жінка народилася.
Українки поки що, ну, є фактично.
Є одна жінка, яка тренувалася е, два тижні е, разом із Леонідом Каденюком.
Угу.
Угу.
І яка могла, в якої були дуже хороші шанси полетіти в космос. Це Надія Адамчук-Чала. І е, ну, так як основний, основне, е,
Давайте покажемо глядачам.
основна робота, яку е, Каденюк проводив в космос, була пов'язана із е, ботанічними е, дослідами, то е, разом із е, іншими астро... можливими астронавтами.
Полетіла інша людина.
Ну, полетів Каденюк. <laughs>
Зрозуміло. От
Це жінки в космос.
Але, да, Адамчук-Чала була спеціалістом із, е, спеціалістом-ботаніком, і тому в неї були дуже хороші шанси полетіти.
мен... Вона не полетіла. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, з ким е, з жінок-астронавтів ви зустрічались особисто? Чи зустрічались ви з кимось?
На жаль, на жаль, я зустрічалася...
А що ж це таке за письменництво, вибачте, ні з ким не зустрічався і написав книжку?
Ось
Чи реально, чи буде вона цікавою, скажіть мені?
це хай, це вже на суд читачів, наскільки вона цікава, поки що ця книга викликає здивування. Люди читають і вони постійно дивуються.
Угу.
Власне, в такому самому здивуванні перебувала і я. Для мене кожна жінка була відкриттям.
Від яких історій? Від кого є?
Ну, наприклад, в інтернеті битує, є така думка, що начебто жінки-астронавти не народжували дітей після польоту в космос.
Угу. Вони народжують дітей.
Ну, це неправда, так.
Народжували, да. Ну, по-перше, ну, Терешкова – це перша жінка, яка народила дитину, до того ж дитину від батька космонавта.
Угу.
Потім е, жінки народжували дітей між польотами в космос. Наприклад, Ейлін Колінз – це перша жінка-пілот і перша жінка-командир космічного шатла. Народила двох дітей між космічними польотами. А одна жінка – це другий, друга жінка-пілот космічного шатла, ось вона, е, Сьюзен Стіл Кілрайн,
Угу.
Угу.
взагалі народила чотирьох дітей.
Угу.
Чотирьох дітей між польотами, так.
Да. Вже після польотів, так.
Вже після польотів.
Да.
Людмила, а в мене...
Е, як правило, жінки-астронавти – це щасливі жінки в подальшому. Що цікавого з їх особистої долі ви дізналися? Саме з особистого життя? Можливо, тут щось є про це.
Про це, звичайно, в цій книзі написано про космічні польоти і також про їхнє життя після польотів. Але це, можна сказати, такий як зріз суспільства. Не можна сказати, що от абсолютно можна говорити про якесь абсолютне щастя. Всі люди щасливі і десь в чомусь трошки е, м, якісь бувають
Ну, трагічних долей немає в, в цьому сенсі, так?
м, трагічні.
Хтось там зійшов з розуму, вибачте, так, там, чи спився.
Е, Такого, такого не було, були е, такі м, голівудські любовні історії, <laughs> скажімо так.
Голлівудські зірки фліртували з космонавтами.
Ну, ні, не голівудські зірки, але була така одна історія, е, коли жінка-астронавт, е, у неї був бойфренд-астронавт, е, який врешті-решт, у нього з'явилася потім інша е, дівчина, і потім ця жінка проїхала на машині з Х'юстона в, е, у Флориду, в Орландо. Це була дуже гучна історія в Америці. І е, напала на цю дівчину.
Ой.
Так, після цього був суд. Ну, на, на, на щастя, е, всі, ніхто не постраждав, але е, така була історія. Ну, е, це життя, я вважаю. І
Дивіться, ви говорите, е, життя до космосу, після космосу, під час космосу, під час польоту теж є життя. І ви чи шукали інформацію, шукаючи інформацію для своєї книги, чи зіштовхувались ви а, з тим, як все-таки жінки, а, вони дбали е, за собою, да, в- під час от, е, польоту в космосі? Тобто, як, які це були, наприклад, там поради, можливо, як вони розчісували волосся, як вони мили його? Чи зіштовхувалися ви з таким? Це
це, да, це, це
Про це говориться в
цікаво, тому що це досить...
було, це було дуже цікаво.
книзі.
Це було дуже цікаво, тому що е, перша жінка, е, перша американська жінка-астронавт полетіла в космос лише через двадцять два роки після е, польоту першого американця в космос.
Угу.
І коли відібрали перших шість жінок в Америці, е, це було абсолютно щось незрозуміло.
Угу.
Е, до цього були одні чоловіки, і ніхто там особливо не переймався такими питаннями, як за собою доглядати в космосі.
Так.
А, і е, одна із жінок займалася е, розробкою спеціальної, е, чи вірніше дослідженням е, косметики, для того, щоб можна було з собою взяти таку косметичку в космос.
Угу.
До речі, вона виставляється у е, аерокосмічному музеї у Вашингтоні. І е, досліджували також, який треба для жінки скафандр, який, який потрібен буде одяг у космосі, тому що, знову ж таки, шили все за е, чоловічими стандартами.
Угу.
Скажіть, будь
Людмила, а скільки часу ви витратили на написання цієї книги?
Е, ось, до речі, е, в жовтні е, якраз е, три роки цьому проекту. Тому що десь приблизно півроку пішло на те, щоб написати замітки, перші замітки українською мовою, які я викладала в інтернеті.
Угу.
Угу.
Потім з'явилася ідея це все перекласти англійською мовою. Я знов все наново фактично переписала англійською мовою, з'являлася нова інформація, ці замітки розросталися. І врешті-решт це все переросло в книгу, я ще раз все переписала.
Скільки ви Разів ви переписувала?
<laughs> Українською мовою. Ну, два рази переписувала.
Книжкою цікавляться закордонні якісь видавництва? Були вам пропозиції чи поки що ні?
Поки що не було. Я думаю, що тут якісь має, ініціативу має брати на себе автор. До того ж, якщо видавати її за кордоном, треба підготувати гарний англійський текст.
Мене цікавить, от знаєте, можливо, ви дізналися, не сприйміть мене як збочинця, хоча я такий і є. Жінка в космосі і чоловік в космосі.
Угу.
Я думаю, що деякі експерименти, вони залишалися поза увагою суспільства секретними. Ну, наприклад, там, чи реально в умовах нерухомості розмножуватися, так? Чи докопалися ви до таких фактів, чи проводились подібні експерименти? Як на них погоджувалися жінки, які?
Точно немає задокументованих даних про такі експерименти, і е, я не думаю, що хтось би на них погодився.
Чому?
Ну, тому що це, скажімо так, негуманно.
Ну, як не гуманно, але для науки, заради...
<laughs> Я думаю, що, я думаю, що заради науки використовувалися інші способи, тобто для цього дуже багато тваринок побувало у космосі, якщо такі <laughs> експерименти да, проводились.
Ну, тваринка тваринкою, знаєте, а самим же ж теж.
Так.
От.
Людмила, а ось, наприклад, дивіться, е, пишучи цю книгу, так, а, мабуть, ви самі е, якось працювали на цьому наполегливо, правда? Тобто якось намагалися а, в- втілити от в життя там ту чи іншу жінку-космонавта, яка була, да, яка там от, е, власне, жила в тому космосі, перебувала. Чи не захотілося вам в якийсь момент теж е, відправитись в космос, одягнути скафандр е, і там відчути, яке там життя? Чи були у вас такі, чи у вас були такі мрії, бажання, можливо?
Чи у вас є якийсь замінник на землі?
Це дуже цікаво. Коли я була у Флориді в космічному центрі імені Кеннеді, там є такий атракціон, де кожен відвідувач може спробувати відчути себе у ролі астронавта, коли можна сісти в крісло шатла і створюють таке враження, як
Угу.
Ніби ти в космосі.
ніби, ні, ніби ти стартуєш у космос.
Стартуєш. Угу.
Угу.
Так. А, ну, я думаю, що це насправді дуже такі слабенькі відчуття у порівнянні з тим, що відчувають астронавти на старті. Але, звичайно, це цікаво, особливо, коли для цього реально є можливості, щоб побувати у космосі.
Угу.
До того ж, активно розвивається е- індустрія е- приватних польотів у космос. Е- Оголосили вже, якщо я не помиляюся, що у дві тисячі чотирнадцятому році можна буде здійснити ці суборбітальні космічні польоти на приватних е- апаратах.
Угу.
Тому е- я думаю, що врешті-решт це буде доступно і досить таки поширено, і, можливо, навіть перейде у такий е- розділ цивільної космонавтики, коли можна буде через космос здійснювати польоти у різні частини Землі.
Були жінки-космонавти, які потім жаліли, публічно жаліли про те, що вони побували в космосі, що це спортило їх життя.
Ні. Я, я не, не зустрічала таких вражень після польотів. Навпаки, як правило, жінки намагаються повернутися іще раз у космос. І навіть от е, одна із жінок-астронавтів е, написала книгу «Лови момент». Е, Це перша жінка космонавт Великобританії і, власне, можна сказати, єдиний космонавт Великобританії, тому що п'ять інших громадян Британії літали як американські громадяни на американських шатлах. І от Хелен Шарман, вона літала на Союзі, на космічну станцію «Мир». Це, до речі, перша жінка, яка відвідала, відвідала космічну станцію «Мир». Написала книгу «Лови момент». І в кінці цієї книги вона розповідає про те, що лікар переглядав її справу і сказав, так, ну у вас все добре, у вас все добре, але є одна невиліковна хвороба. Хелен здивувалася і сказала, яка хвороба? Це хвороба людини, яка злітала в космос.
Хоче літати.
Ви будете все життя хотіти повернутися назад.
Вона хоче літати. Дякую, Ліно. Так хочеться іноді тебе відправити в космос, але іншим разом думаю, ну як же я без неї тут на землі?
Дякуємо вам дуже.
Людмила Щербанюк, авторка книги «Жінки в космосі» в ранкових курасанах. Людмило, дякуємо вам.
Дякую вам дуже, що
І вам дякую.
Приходьте ще.
завітали до нас.
Після невеличкої паузи ми повернемося. Людмила, обов'язково прочитаю цю книжку. Обов'язково. Зацікаво.
Читай.